Вклоняюся перед вашою силою, мужністю та патріотизмом. Я впевнена, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника і захисниці України!
Днем захисника тебе, небо завжди голубе, був веселим і виразним, сильним, мудрим і поважним. У лузі червона калина похилилася, того ж наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну її розвеселимо.
Привіт, хрещений Вадиме! Я тебе вітаю з Днем захисника України та з Покровою. І дякую за те, що я бачуся з друзями, що ходжу в музичну і звичайну школу. Бажаю, щоб тебе кулі оминали і щоб ти завжди всміхався та був веселий. Але щоб був у тебе зір, як у сокола, щоб бачить усіх орків та будь завжди в безпеці. Бажаю, щоб ти збивав всі ракети і знищував танки вороженьків. І хай тебе ангел-охоронець оберігає. Я переконан, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться — піймаю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю.
І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилось і сліду. Налью наливки повний жбан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і трезвіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли, всі говорять, ще не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.